Ви знаєте, як важливо залучити дітей до спорту. Але як зробити це так, щоб вони не просто відвідували тренування, а й хотіли це робити знову і знову? Привіт, друзі! Я Юрій Зайдовий, тренер з багаторічним досвідом. Сьогодні ми поговоримо про найбільш ефективні способи залучення дітей до спорту. Як правильно мотивувати, щоб вони не просто займалися фізичною активністю, а й отримували задоволення від цього? Нам усім знайома ситуація, коли дитина не хоче вдягати спортивний костюм або ж цілу годину шукає виправдання, щоб не йти на тренування. Але давайте подумаємо, як можна зробити спорт не лише корисним, але й приємним для дитини. Дивіться відео до кінця і дізнайтеся про 3 найефективніші методики. Спосіб перший – похвала. Здається, що це просто. Але похвала – це один з найпотужніших інструментів мотивації, особливо для дітей. Важливо хвалити не тільки за результат, але й зусилля. Коли дитина відчуває, що її старання помічають і оцінюють, навіть якщо це маленька перемога, у неї з'являється бажання працювати ще більше. Прості слова на кшталт «Молодець, ти дуже постарався сьогодні на тренуванні» можуть дати величезний імпульс для подальших успіхів. Але є один важливий момент – хвалити треба чесно. Якщо дитина справді зробила крок вперед, навіть якщо це не було для неї якимось великим досягненням, не бійтеся сказати їй про це. Другий спосіб – подарунки. Ми всі любимо отримувати подарунки, і дітям це теж дуже приємно. Але мова йде не про матеріальні речі, а про символічні нагороди. Це можуть бути медалі, грамоти, наклейки. Подарунки можуть стати чудовим стимулом для дитини, якщо вони є частиною системи заохочення. Важливо, щоб подарунки були не лише мотивуючими, але й пов'язаними з успіхом дитини в спорті. Подарунок не повинен бути дорогоцінним. Це може бути просто цікавий сувенір або щось, що відображає конкретну перемогу. Спосіб третій – система балів. Система балів – це одна із найбільш ефективних мотиваційних технік. І як вона працює? Кожен раз, коли дитина досягає певного результату або робить щось добре на тренуванні, вона отримує певну кількість балів. Коли бали накопичуються, дитина може обміняти їх на заохочення. Наприклад, на сувенір, смачний бонус чи похід у кіно. Цей метод працює особливо добре для дітей, які люблять змагатися. Вони можуть порівнювати свої результати з іншими і прагнути до більш високих балів. Так, система балів створює елемент гри, що робить процес тренувань не тільки серйозним, але й навіть веселим.
Але важливо пам'ятати, що для усіх цих способів мотивації існує кілька ключових правил. По-перше, мотивація має бути послідовною. Якщо ви постійно хвалите дитину, але раптом зупиняєтесь, це може її розчарувати. Потрібно знайти баланс і не забувати, що позитивні відгуки та заохочення мають бути постійними. По-друге, не перегинайте палицю з нагородами та подарунками. Дитина не повинна сприймати спорт як суто нагороду чи засіб отримати подарунки. Спорт має стати частиною її життя, а не просто способом отримати щось матеріальне. І по-третє, це адаптація до індивідуальних потреб кожної дитини. Не всі діти однакові, тому не всі методи мотивації будуть працювати однаково ефективно. Хтось надає перевагу подарункам, хтось похвалі, а хтось певним змагальним моментом. Отже, давайте підсумуємо. Похвала дає дитині відчуття досягнення і важливості її зусиль. Подарунки можуть бути мотивацією, але вони не повинні стати єдиною метою. Система балів створює елемент гри та стимулює до досягнення нових висот. Вибір правильного способу залежить від характеру вашої дитини і її інтересів, але в будь-якому разі мотивація має бути позитивною та спрямованою на розвиток її здоров'я. І якщо у вас є свої методи заохочення дітей до спорту, поділіться з ними в коментарях. Буде цікаво дізнатися, що працює в вашій родині. Дякую, що були зі мною. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про дитячий спорт та фізичне виховання. Успіхів вам і вашим дітям у спортивних досягненнях!